Друзі, привіт! Шостий день глибокого перезавантаження. Дивіться, що я зранку роблю. Так, це у мене тут пижма, полин. Бачите? <laughs> От. Приймаю пижму і полин зранку. Це буде мій такий сніданок. Ось. А потім вже буду на обід я їсти ось дві апельсинки і два яблучка. От, е, це буде мій обід і вечеря овочеві соки. Всім гарного, класного дня.
Так, машина, номера. Це отут прямо на джерелі. Давайте ми зловимо, зловимо, зловимо собі когось, і нехай йде кудись. Давайте ми його на м'ясо, давайте віддамо. То ви, ну, реально фашисти.
Так, Саша, як завжди, у нас е, перший показує в такому каньйоні. Я собі представляю, які відчуття Саша зловив. Льодяна вода? Слухай, ти мотивіруєш, блін.
То, що треба.
То, що треба?
І зразу сили, стільки енергії багато, що то, що хотілося пити, вже перехотів.
Вже.
Клас, так.